Вітаю усіх! Це канал «В'яжемо на відмінно» і з вами Вікторія. В сьогоднішньому відео я дуже хочу показати вам свій гардероб на літо. Це літні топи, майки, джемпера з коротким рукавом, які я в'язала, деякі є ще до ведення каналу, ось ця верхня ковтиночка. Деякі з них в'язалися в евакуації, деякі в селі, <laughs> тобто де я їх тільки не в'язала. Найголовніше, що в'язання завжди зі мною. І як ви бачите, вже в мене їх багатенько не збиралося, я дуже хочу вам їх продемонструвати. Про деякі з них я можу розповісти більш детально, про деякі з них я вже не так багато пам'ятаю, але найголовніше, що ви побачите готову роботу, модель і, можливо, надихнетеся на створення чогось подібного. На деякі візерунки в мене є майстер-класи на каналі, тому я про все, що пам'ятаю, буду згадувати і розповідати вам. Сподіваюсь, ви підтримаєте це відео вподобайкою і коментарем, а також перевірите, чи підписані ви на мій канал. І розпочну я розповідь з цього чудового літнього вкороченого топу, який я в'язала в Польщі в евакуації із подарованої пряжі. Це товстенька бавовна, яку мені подарувала підписниця. На той момент в мене майже не було пряжі такої гарного складу для в'язання, і коли в мене з'явилася змога пов'язати із натурального складу сто відсотків бавовняної ниточки, то я з великою радістю приступила до в'язання. Але її кількість була обмежена, саме тому я зробила вкорочений варіант даного топу. Вдягати його в сильно спекотну погоду, звичайно, не рекомендую, тому що це топ з товстої ниточки, хоча і бавовна, але все одно жарко. Тим не менше, його можна одягати просто зранку, наприклад, да, коли не сильно жарко. В'язала я по прямій, тут є спущене плече, і на візерунки, які тут присутні, а це ось такий візеруночок і сіточка кучинелі, є в мене майстер-класи на каналі. Переходьте в плейлист «Візерунки ем ка» і ви там побачите майстер-клас по вив'язуванню даних візерунків. Основною цікавинкою даної моделі є те, що ось ця передня панель, вона не прозора. І це нам дає змогу одягати даний топ, де нам хочеться, ми не будемо смущатися того, що видно білизну, або переживати цей момент. Все тут культурно, все тут приховано. Але при всьому тому сіточка кучинелі, яка всіх просто закохала в себе, вона є і вона така рельєфна, вона не надто прозора. Саме тому я вирішила зробити спинку Спинку я зробила повністю даною сіточкою. Мені подобається дана модель, взагалі пряжа дуже приємна. Я вже не пам'ятаю, що саме це за пряжа. В Польщі я в'язала цю кофтинку в евакуації і робила записи, повністю записи кожного рядка, як я цю кофтинку в'язала. Але, на жаль, оскільки ця сіточка, вона досить така, ну, цікава у пров'язуванні, були деякі моменти, які мені було важко описати, оскільки я все ж таки базуюся на зйомках відео, майстер-класів, де можу і показати, і одразу надати, дати якусь пораду, да, звернути вашу увагу на той чи інший момент, як в'язати. А в описі це дуже важко мені було зробити. Саме тому цей опис він в мене є, але він так і не надрукований, тому що в мене є такі переживання, чи сто відсотків я змогла донести ту інформацію, яку мала донести. Ось такий топ. Надихайтеся, переходьте, дивіться, як в'яжуться візерунки, і в'яжіть також собі таку красу. Другим топом, який я хочу вам показати, я покажу його на манекенчику. Це ось такий топ. До речі, я не буду дотримуватись якоїсь там послідовності, хронології в'язання даних виробів, а просто по своєму такому хочеться розповісти, буду брати і розповідати. Це мій улюбленець. Літній топ, я його називаю двома варіантами, це беж або колос. Я його зв'язала в селі Київська область після того, як повернулася з евакуації. Тому він для мене якийсь такий особливо рідний, особливо приємний. Ну, я не можу ці відчуття описати, це просто коли ти опинився на батьківщині, до яку, яку дуже хотів вже побачити. І ось ці всі мої враження, вони відчуваються мені, коли я бачу даний топ. Я використовувала декілька візеруночків, ось такі доріжки і ось такий візерунок. Пряжу я використовувала Ярнарт бебикотон. Мені вона дуже подобається, вона має такий блиск гарний. Для оздоблення я використовую спиці номер два, а для в'язання основного полотна використовувала спиці два з половиною. Це в'язання по прямій, тут немає пройм, але при цьому є такий валан. Він не надто великий, але все ж таки видно, що він е, трішечки тримає таку форму. Е, оздобила тут такими отворами, закривала спицями.
І виглядає все це дуже-дуже гарно. V-образна горловинка, спущене плече. Я дуже люблю в'язати в техніці спущеного плеча. Візеруночки всі зійшлися. Мені дуже подобається дана модель. Я хочу подякувати всім, хто мене підтримав тоді, коли я зв'язала цю модель, цю кофтинку, тому що тоді лише я починала продавати свої майстер-класи. Звичайно, це недалеко не перший майстер-клас, який я знімала. В мене їх вже на пам'яті дуже багато, але це вже був платний контент, і дівчата мене дуже сильно підтримали, надихнули. Я зрозуміла, що це все я можу. Тому на даний топ є майстер-клас. Якщо вас зацікавило, пишіть топ беж або колос. Переходьте в телеграм-групу. До речі, всі посилання корисні я залишу в описі під даним відео, і ви зможете перейти і переглянути будь-яку модель, яка вам сподобалася, і подивитися, що є в майстер-класі. Не на всі моделі, до речі, одразу скажу, є майстер-класи, але на цю є. Тому переходьте і читайте, що саме цікавенького буде в цьому майстер-класі. Ось так гарно виконана горловина, подивіться, як сходяться візерунки, як охайно робляться убавочки. Тобто є вже готові роботи по майстер-класу, і я дуже-дуже задоволена. І ці готові роботи ви можете також побачити в групі в Телеграмі. Наступний літній топ, про який я хочу вам розповісти, це ось такий літній топ з поперечною круглою кокеткою. Мені здається, що назву я йому так і не дала, а просто мені пишуть топ з поперечною круглою кокеткою. Подивіться, будь ласка, як гарно виконана кокетка. Тут повністю вся кокетка в'яжеться перпендикулярно, після чого набираються петлі і полотно в'яжеться вниз. В проймі, як ви бачите, я застосувала візерунок, і він іде аж до самого низу. Відв'язувала я також пряжею Ярнарт бебикотон, спиці номер два резиночка і два з половиною основне полотно. Чесно кажучи, зараз цей топ трішки на мене завеликий, хоча його можна вдягати як оверсайз, але ця модель, вона все ж таки, мені здається, більше підходить, коли ось тут все лягає, ну, як лите, як, як сказати, більше прилягає. На цей топ в мене також є майстер-клас, але він російськомовний. Він платний і також можна про майстер-клас побачити в групі в Телеграмі. Ось цей топ я дуже полюбляю і все одно, не дивлячись ні на що, буду його одягати. Відв'язаний він в мене на розмір п'ятдесятий.
Але і на сорок шостий, на сорок восьмий, і на п'ятдесят другий його можна буде одягати. Єдине, що ось тут треба подивитися, бо рукавчик трішки завеликий, заширокий. А ось тут основне полотно, де йде, там все просто чудово. Цю пряжу мені дарувала моя подружка Оксаночка, коли я повернулася з евакуації. Це я дуже люблю цю пряжу, вона знає, що я обожнюю цю напівбавовну, і подарувала такий чудовий гірчичний колір. Оксаночка, тобі великий привіт. Я дуже вдячна, що ти мені дала змогу тоді попрацювати і зв'язати таку красу. Наступну кофтинку, яку я буду вам показувати, це топ Ліана, це третій топ, який я в'язала минулого року, тобто влітку дві тисячі двадцять третього року. Топ Ліана дуже простого такого крою. Мені після цієї поперечної кокетки дуже захотілося пов'язати щось більш просте, лайтове, таке, про що не треба заморочуватись. Єдине, що я застосувала тут для розрахунку горловини трішки іншу формулу. І мені вона дуже сподобалася. Горловина така кругленька і така більш широка, як для літнього виробу. Я цю формулу запам'ятала і також іноді використовую. Відв'язувала тут спущене плече, в'язала знизу до гори, спинка відв'язана повністю. Спинка відв'язана повністю сіточкою і в'язала я спицями номер два з половиною, чесно кажучи, десь три тижні. Мені здавалося, що ціла вічність минає, а я все ще в'яжу основне полотно. Тут же немає ні рукавів, нічого такого. Єдине ще цікаве в цьому топі – це обробка пройми. Подивіться, будь ласка, як резиночка тут більш широка, а тут більш вузька. Мені здається, цікаве рішення. Вже не один раз я застосовую саме такий варіант обробки пройми, і мені подобається. А подобається вам чи ні, пишіть мені в коментарях. Зараз ви цей топ бачите мені як оверсайз на сорок шостому розмірі. Я також буду вставляти вам фотографії з минулого літа. Там я фотографувалася в селі, дуже гарна природа, Київська область, ну щось просто неймовірне. Чудові згадки в мене про це село залишилися досі. Переходимо до наступних топів. І, до речі, майстер-клас на цей топ ви також можете придбати. Наступний топ, який ви зараз бачите на мені полотно, подивіться, тут малюнок, сіточка, малюнок, сіточка. І тут в мене вже не малюнок, а просто лицьова гладь і сіточка. По спинці дуже цікаве рішення. Тут в мене ось така защіп в мене такий.
По спинці там я зробила дуже гарний прийом, який, в принципі, чомусь не використовують більшість, але я його роблю як при в'язанні дитячих суконь, так і, як ви бачите, використала тут це защіп. Тканину наче защіпнула і вийшли такі гарні складочки. В'язала я його із пряжі, яку привезла в Польщу, ще будучи в евакуації. Це вже було літо двадцять другого року, виходить. Да, я його в'язала. І також він відв'язаний на більший розмір, дуже широкий, але він як така тунічка, скажімо так, дуже класно. Якби ще трошки довшим зробила, можна було б як пляжний варіант одягати. Пряжа Ярнарт бебикотон, її дуже люблю і, як ви бачите, в'яжу нею постійно. Вона гарно носиться, але, чесно сказати, саме цей топ я одягала досить мало, можливо, один раз, можливо, і не одягала, я вже навіть не пам'ятаю, тому що я його відв'язала, а в Польщі там прохолодніший клімат, ніж у нас, і чомусь так я його і не одягла. Ось так виглядає моя повністю задумочка. Щось десь схоже я бачила на Пінтересті, але зробила дещо по-своєму і вийшла така цікава модель. Наступна модель, яку я хочу вам показати, це моделька, яку я в'язала начебто ще до ведення каналу. В'язала із пряжі Ярнарт саме. Мені подобається в'язати цією пряжею, точніше, можливо, процес в'язання трішки важкуватий, а ось готовий результат, він того вартий, тому що ця пряжа виглядає дуже нарядно і, ну, неймовірно, чесно вам кажу. Тут такий багатий рюш, і таку модель я бачила в інтернеті, зв'язала по картиночці. Схема до цього топу є в мене у вкладці «Спільнота», десь дуже-дуже далеко, погортайте, але ви її знайдете. Зараз я, напевно, вам одягну цей топ, тому що тут я бачу світле на світлому не видно. Ось, подивіться, будь ласка, як цей топ виглядає. Пряжа просто нереальна, вона тактильно приємна, вона нарядна така, ще білий колір, просто все зійшлося. Я пам'ятаю, що до війни одягала цю кофтинку на свій день народження у вересні місяці. Ось так виглядає спущене плече. Також я робила тут вкорочені ряди і вив'язувала це спущене плече. Ось таким чином. Ну, ви не дивіться на мою зачіску, тому що, як ви розумієте, я тут переодягаюсь постійно. Ось така кофтинка, я вже сказала, схемка до неї є, а ось в'язала я її, до речі, спицями номер чи два з половиною, чи трійка. От я вам точно не скажу, дівчатка. Мені здається, що Два з половиною все ж таки. Довго в'язалася, тому що вона така оверсайз іде, але тут немає начебто ніяких пройм, і волан тут розділяється. Ось, як ви бачите, ось, бачите, воланчик розділяється. Горловина цікаво виконана, тобто повністю відв'язала по картиночці ту модельку, що мені сподобалася. Вона на той момент була досить актуальна, і її багато хто в'язав, і схема вже була тоді створена. Наступний топ, який я хочу показати, це просто фаворит на моєму каналі. Топ з поперечною круглою кокеткою, японським візерунком, кокетка плюс реглан. Реглан ось такий цікавий. В'язана вона на п'ятдесятий розмір. І е, в мене є безкоштовний майстер-клас на в'язання даної кофтинки. Щось так зовсім воно стало засвічувати, я бачу. Ось такий візерунок. Резиночка з хрещеними петлями. І це знову ж таки Ярнарт, Маріна, Ярнарт Бебикотон. Ось, я вже заплутатись, плутатися почала, тому що багато-багато інформації треба розповісти. І так, поперечна кругла кокетка в'яжеться стрічкою, змикається в коло, після чого набираються петлі і в'яжеться реглан на потрібну довжину. Потім, так як ми звикли, розподіляємо реглан перед спинка рукава і в'яжемо окремо. В цій моделі я також робила трішечки приталювання, як ви бачите. І зараз я цю кофтинку не одягаю, вона стала на мене великою. Тобто це розмір десь п'ятдесятий. В майстер-класі я розрахунки не давала, але в принципі ви можете зв'язати меншої довжини ось цю стрічку і відкоригувати розмір. Дівчатка вже робили, висилали мені свої готові роботи, і в них все виходило. Тому я вірю в вас, якщо у вас є бажання зв'язати таку красу, то в'яжіть. Наступний топ, який ви бачите на мені, це знову ж таки поперечна кругла кокетка, японський візерунок із книжки двісті шістдесят візерунків. І також в поєднанні з регланом. Але тут я вирішила покомбінувати і додала білий колір оцей до пряжі Амбре Батік Белла. Белла Амбре Батік. Як ви бачите, ось такий перехід кольору до білого і біла поперечна частинка. Я його в'язала ще до війни, Я його в'язала ще до війни, і він на мене був трішки замалий, тому що тут в цьому візерунку є схрещені, схрещені такі лицьові, які трішки стягнули полотно, а я це не врахувала. Тому на мене, оскільки, ну, коли я одягала, ось ця частинка, вона трішки підскакувала, і ось, ось таким чином це виглядало на спині, попереду ні. Зараз, оскільки я трішки схудла, то ось таким чином виглядає, і вже її, цю кофтинку, можна одягати. Так що беріть собі до уваги такий спосіб, що можна відв'язати круглу кокетку, поперечну або звичайну. В мене немає на цей виріб ні опису, нічого, але якщо ви хочете щось подібне, пишіть в коментарях, літо попереду, будемо в'язати. І отут начебто така досить проста, тут немає, до речі, резиночок, окрім ось цієї частинки. Тут я набирала петлі і в'язала схрещеними петлями лицьовими резиночку. А ось тут закриття робила айкорд. І так само по низу в мене закриття айкордом, але все одно низ закручується. Кажу вам чесно, трішки закручується. Ось так. І мені здається, що я робила все ж таки по полотну деякі прибавки, тому що донизу полотно трішки розширяється. Так що така моделька, і показую вам останню модель, яку я в'язала з пряжі Ярнарт фловерс. Я її дуже активно одягала в селі. І знаєте, коли ми поверталися з села, я одну кофтинку Ярнарт фловерс, яку в'язала на початку війни, я її вже викинула, просто викинула, тому що вона повністю втратила свій вигляд. Я дуже любила, в мене, напевно, вже немає фотографії. А цю кофтинку, що я зараз одягну, я забрала просто через те, що вона була першою відв'язана у мене із даного артиклу. І також це перша моя кокетка, яку я придумувала. Зараз вам покажу. Пряжа Ярнарт фловерс, я вам повторюю, але вже чесно не скажу, що це за колір. Від такого типу червоного перехід до чорного кольору йде. Мені дуже сподобався цей колір, я досі пам'ятаю, двадцять перший рік сподобався на картиночці цей колір. Коли мені пряжа прийшла, я трішки розчарувалась, тому що вона на камері виглядає більш насичено, ніж є у житті. Ось цей колір, він взагалі дуже-дуже такий навіть блідий, я би сказала, і тому я трішки розстроїлася. Але я все одно створила кокетку, зараз я вже її створювала трошки іншим способом, але на той момент я ще тільки вчилася це робити і зробила поєднання різних-різних варіантів візерунків. Ось так, потім тут такий простенький, тут сіточка, знову ж таки простий ось такий візерунок. І між ними в мене були участочки лицьової гладі, де я робила оці прибавки і убавки.
Зараз ця кофтинка виглядає таким чином, вона вже пралась, перепралася. В селі я взагалі прала без пральної машинки, руками, і іноді бувала дуже гаряча вода, я вам чесно кажу, тому що ну, речі реально потрібно було випрати. Я навіть пам'ятаю, що цю кофтинку одягала навіть на город, тому вона пережила, що тільки могла, і все одно я її забрала, просто думаю, ну, можливо, буду одягати хоча б вдома. Дуже вона мені рідна серцю і приємна, взагалі я дуже люблю цю пряжу. Зараз я також в'яжу виріб із Ярнарт фловерс, і мені дуже подобається. Це якесь в'язання, воно трішки інше. Оце Bella Batik і Flowers. Потрібно хоча б одну річ зв'язати цими ниточками для того, щоб ваш гардероб виглядав різноманітно. Взагалі я люблю однотонне в'язання, ось таке рябе я не в'яжу, але дизайнери знають своє, свою справу і роблять це, поєднують кольори, і ми вже в'яжемо своє задоволення. На цьому я завершую показ своїх виробів. Я сподіваюся, вам було приємно провести зі мною час. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась якась із даних моделей. Можливо, ви захочете зв'язати, можливо, ви своє щось надихнетесь, придумаєте, а можливо, ви запропонуєте мені на щось відзняти іще майстер-клас. Літо лише починається, тому я спішу поділитися з вами даним відео і надихнути вас, ну і, звичайно, себе. На цьому все. Побачимося в новеньких моїх відео. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Всім пока!